Всім привіт! Ви на каналі Сам собі Інвестор, мене звати Ростік. В сьогоднішньому відео хочу показати вам, як правильно придбати акції в брокера Interactive brokers. Запрошую до перегляду, але перед початком, я думаю, знаєте, що потрібно зробити, і, звісно, підписатися на даний канал. До речі, в мене є телеграм-канал, де я публікую багато корисної інформації. Переходьте, посилання є внизу під даним відеороликом. І, власне, в даному телеграм-каналі я колись опублікував те, що придбав двісті акцій компанії Evolution Gaming. Це шведська компанія. Ну і багато людей почало задавати питання мені в приватні повідомлення або в даних обговореннях, як правильно придбати дані акції, бо вони їх не просто не вишуковують і не можуть знайти, і, звісно, не можуть купити. Тому давайте покажу вам, як це взагалі все правильно робиться на прикладі саме даної компанії Evolution Gaming. Бо це не стандартова компанія, бо це компанія не американська, це шведська компанія. Отже, ви знаходитеся на своєму брокерському рахунку. Надіюся, ви вже поповнили даний рахунок грошима і тепер хочете придбати ту чи іншу компанію. Можна це робити різними способами. Я розкажу вам про один, один з найпростіших методів. Тут, власне, пошук по сайту або символу. Ми вписуємо тікер даної компанії. Ну і даний тікер буде нам автоматично підтягувати акції тої чи іншої компанії. В моєму випадку я вписав тут тікер компанії Evolution Gaming, це E V O, і він підтягує, що є компанія Evolution A B, так вона правильно називається. І тут, власне, після рисочки дефісу, це означає, це означає, на якій біржі торгуються, власне, дані акції. В даному випадку S F B – це акції торгуються на шведській біржі. Так, дійсно, така теж існує. Звісно, можете побачити, що, наприклад, торгується, наприклад, є компанія дуже схожа, яка має схожий тікер, це E V O. Це компанія Evotec, має такий самий схожий тікер, так що подивіться, не попутайте. А дані акції можете придбати, наприклад, на NASDAQ. Давайте покажу вам якусь іншу компанію, типу давайте компанію Apple, ну бо одна з найвідоміших компаній. Подивіться, на яких біржах ви взагалі можете її придбати. І на NASDAQ, і на мексиканській біржі, і на інших, і, звісно, навіть на лондонській біржі. В різних валютах, майже по різній, по факту, вартості. Е, сенс покупки тої чи іншої компанії від цього, того чи іншого тікеру на тій чи іншій біржі мінятися не буде. По факту ви будете мати ті самі ж акції, ну але, наприклад, будете мати акції, які на вторинному ринку торгуються, не на першочерговому, по перші, ну, не на біржі основній, а на другорядній, так вам поясню простіше.
Ну і, звісно, найкраще це би було, якщо б ви дійсно купували на оригінальних біржах. Це, наприклад, може бути американська біржа NASDAQ, N Y S E, Arca, наприклад. Ну або, в принципі, теж можете купувати на лондонській біржі, там тікер компанії, тікер біржі L S E, це, власне, лондонська біржа. Хоча можете купити і на італійській біржі. Це все буде залежати від компанії, точніше від місця походження компанії, бо це так приблизно само і працює. Хоча не завжди. Є різні компанії, типу навіть ізраїльські компанії, які, наприклад, торгуються на американській біржі. І це їхня основна біржа, де вони торгуються. Надіюся, зрозуміло, хоча дійсно тут є складно і потрібно в тому всьому розбиратися. Давайте вам покажу на прикладі тої компанії Evolution, Evolution Gaming, яку я придбав. Якщо багато людей, власне, мені писало, що коли вони вписують, власне, даний тікер або просто навіть цілу назву даної компанії, то в пошуку, пошуковику вона, воно її не знаходило. Що потрібно зробити? Потрібно перш за все перейти в налаштування в правому кутку нашого екрану. Заходимо в настройки, опускаємося трішки вниз і знаходимо, власне, таку закладку, як Trading, Trading Permission. Натискаємо тут сюди. Ну і це буде тут, власне, вибор, вибір наших активів, які, якими ми можемо собі торгувати. Можете побачити, в мене тут включені акції, бонди, опціони, фонди, ну і, звісно, валюта. І, наприклад, щоб додати, власне, дані торгові торгові дозволи, нам зроблені для того, щоб просто коли ви будете вписувати якийсь тікер, щоб нам зараз не шукало буквально п'ятдесят різних компаній на різних, з різних країн світу, на різних біржах, бо для початківців це просто буде дуже, ну, прям страшно, скажімо так, розбиратися в тому всьому. Тому е, нормально, якби ви, не знаю, хочете торгувати тільки компаніями з Сполучених Штатів Америки, ну то, звісно, у вас буде включена тут опція тільки Сполучені Штати Америки, тобто там United States, наприклад. Можете тут собі включити якусь Францію, окрему країну, Італію, Норвегію, Австрію, тобто або всю Європу можете включити, можете включити всю Азію. Можете побачити, що в мене майже більшість всього відключено, бо мені тих акцій просто не потрібно. Наприклад, навіть тут є така можливість, як включити або виключити компанії з ю ес ей, які називаються Penny Stock. Ну, прочитайте, що це взагалі за компанія. Це акції, яких коштують дуже і дуже мало, там буквально один цент або, можливо, пів цента за одну штуку. Такі компанії теж є, і там є певний сенс, або, можливо, його нема, купувати їх або продавати.
Ну і тут можете все собі включити. Звісно, щоб купити шведську компанію, то я мусив спочатку включити, власне, тут в налаштуваннях, власне, дану країну, щоб мені шукало, власне, акції, які торгуються в даній країні. Тут виберу собі Швеція, ну і все. І тоді там потім тут внизу не забувайте Continue, продовжити, зберегти, це ви все собі зберігаєте. Ну і звісно, потім вже вписуючи ту чи іншу компанію сюди, наприклад, ту саму компанію Evolution Gaming, ну то нам можете побачити, так, Evolution, може, знову вибило Evolution, Evotech на NASDAQ і Evolution S F B. Нам потрібен S F B. Тут є можливість покупки акцій, покупки бондів, покупки опціонів. Скоріше за все, вам потрібні будуть акції, тому вибираємо тут сток, заходимо. Мусимо перевірити ще раз. Так, це компанія Evo, Evolution Gaming або A B на S F B, на біржі. Можете побачити, що немає інформації про вартість акцій, оскільки в мене виключені дозволи, скажімо так, виключені певні налаштування, оскільки я не хочу платити за те, щоб мені показувалася інформація тої чи іншої компанії з любої країни світу в реальному часі. Я не хочу за то платити гроші, тому в мене тут вона не відображається. Але на інших сторонніх сайтах ви собі можете побачити, як приблизно, в якій ціні зараз акції торгуються, і тоді просто натискаєте тут, наприклад, хочете придбати там десять акцій даної компанії. Нагадаю вам, що вона коштує, вона торгується в шведських кронах. Якщо у вас відкритий рахунок саме в Interactive Brokers, а не в якогось іншого, я це власне розказував про Interactive, то ви просто натискаєте «Купити сто штук». До речі, нагадаю вам, що ви купити акції не можете двадцять чотири години сім днів на тиждень, а можете купити тільки в торгові робочі дні тої чи іншої біржі. Наприклад, біржа Arca, N Y S E, NASDAQ буде, буде відкрита від там дев'ятої тридцять американського часу і до там шістнадцятої години. По польському часу це буде інший час, там по українському це, звісно, ще буде інший. Якщо по українському, ну то біржа в Америці буде відкрита від шістнадцятої тридцять до двадцять третьої години. В інших країнах, звісно, буде по-інакшому. Наприклад, дана, дана біржа, на якій торгуються дані акції, це шведська біржа, ну і там є теж свої певні години, там від дев'ятої, допустимо, до шістнадцятої години, там кожного дня, від понеділка до п'ятниці, звісно, за винятком певних святкових днів. Тому мусите знати, що не будете в змозі придбати акції прям цілий час, в будь-який час, коли ви хочете. Це не криптовалюта, це не крипторинок, це так не працює. Ну, наприклад, хочемо придбати собі десять акцій, просто вибираємо кількість десять. І тут є дуже багато різних опцій типу ордера, які нам потрібно обрати, які нас просить обрати. Найкраще для початківців це вибирати або лімітний і вписувати, власне, приблизну ціну, яка зараз плюс-мінус торгуються на фондовому ринку, дивлячись на інші сайти. Ну або можете цього не робити і просто вибрати десять по ринку. Тут, в принципі, більш без нічого, і натискаємо ордер на покупку. Бо ще раз підтверджуємо, що ми хочемо то придбати. Ну і все, і дані акції будуть куплені в нашому портфелі і знаходяться вже в портфелі. Е- і можемо побачити і кількість, і середню ціну покупки, і багато-багато чого інакшого. Так, це все працює, в принципі, нічого тут складного немає. Е, Надіюся, вам даний відеоролик сподобався. Якщо так, звісно, прошу поставити лайк. Не забувайте ще раз підписатися на канал, якщо цього ще до сих пір не зробили. Удачі в інвестиціях, па-па!